На годиннику п'ять тридцять три, а ми щойно виїжджаємо з хати. Ми вирушили в поїздку до Тернополя. По дорозі у нас буде шість чи сім зупинок. Ми робимо трошки великий гак, щоб відвідати дуже велику кількість замків, закинутих і таких, що музеї замки. Видимість ніяка. І першою локацією у нас по дорозі мав бути закинутий замок, але ми її промахали, тому першою локацією, яку ми відвідали, був Тараканівський форт на Рівненщині у селі Тараканів. Назва села походить від прізвища, про що свідчить закінчення «ін», а не від мешканців, як ви собі подумали. І спершу це було прізвище Торокан.
Рівне, блядь!
Думали, що ми тільки на Тернопіль.
Фоткай нас.
Я відео знімаю. По дорозі скоренько перекус таксіста чек.
Кстати,
Вода розпшикалась. Що?
Я говорил, что с кофейком не надо перебарщивать.
Та нічого, все нормально.
Погода досить добре відповідала вайбу місця, в яке ми їхали.
Слухайте, якщо ми вам будемо заважати, да? То помовчіть.
Типа подвох до того, що ми зараз мовчимо, да?
На Рівне, сто тридцять кілометрів. Знаєте, в Рівне можна було занять, там реально класно.
Насрав я якось йому на ліжко. Де мій пульт? Я казав, що від різких поворотів я можу встати.
Ой, я
Так вот, я вам розказую, як мій пес насрав.
До речі, назву Тараканівський форт він отримав від села, а не село від нього, тому що згадки про село датуються ще чотириста вісімдесят восьмим роком, а форт збудований в дев'ятнадцятому столітті.
Бля, нам реально п'ятсот метрів стоять, да?
Все нормально.
Коть. Тю, бля.
Він був в зеленому капюшоні.
Просто експозицію.
Це відео про те, як ми йдемо в... Куди?
Тараканівський форт.
Тараканівський острів, я знав, я знав. О, форт, форт, форт. А ну давай, Назарі, Назарі! Назар, Назар.
Спойлер, <laughs> кросовки були все одно брудні. Перший хід. Дуже страшно. Хлопці, почекайте!
Посвічу.
Котедж, котедж баді. Що таке?
О, там нема, типа?
Там далі прохід на гору.
Нагору? А, це теж, до речі, якийсь із сходів, поняв? Вони потім за сусіда заходять, тому що не фонарика немає. Ха-ха. Go. Uh, this is my home. Спальня, два кресла. Що ще треба для класного життя? Що ж треба дитині? Йдемо під гору. Двох загубили. Нічого страшного.
Як в мене вдома, мене приходить так само.
О. Ви вже зайшли на територію.
Просто там настільки темно, ходіть подивитись.
Я казав, що
А, та я, ми й не думали, що він порветься, чесно. Ми навіть такого не думали. Ми навіть хто, ніхто ставку не поставив, що вони порвуть.
я хоч...
Давай.
Ми розслідуємо сьогодні діло двох двох пластикових кульків.
Пастерненка. Пастерненка.
Як ми бачимо, людина була з двома ногами. Значить,
Ага.
І та, не переживайте, кульки ми забрали.
він не ліг. Я підозрюю поки що Андрія.
Він був кульгаючим. Він був кульгаючим.
Поки що підозрюю Андрія.
Я думаю, що ця людина була кульгаюча сто відсотків.
Палеонтоліт.
Палеонтоліт.
Думаю, сто відсотків трицератопс.
Трицератопс, зрозумів.
Ти все, молодий, молодий, бо чого ти м'ясо ще? Часів динозаврів.
Що?
Я мушу це спробувати. Не відговори мене навіть.
Що це, блін, справді? Ахуя, як він тут оказався? Ти що, плюнув?
Часів динозаврів. Я мушу його спробувати.
Прикинь? О, Наза, а ну попробуй.
А, то то, напевно, моє улюблене.
Тараканівський форт. Подивіться на цю красу. Який він великий, який він класний. Тут є купа місць, які можна відвідати. Але беріть з собою фонарики, беріть з собою друзів, бо вдвох вам буде страшно. Одним вам буде дуже страшно. Тунелі темні, страшно, бабайки ходять, але дуже класно. А, окей.
Водона?
Вау. Моїм емоціям немає краю.
Ні, тут потрібна каска.
Ой.
Йоу!
Я тут так-то екскурсії проводжу. Якщо цікаво.
На цьому моменті мене вже покинув один із кульків.
Тут дуже класно, тут дуже атмосферно, тут дуже страшно. Але просто подивіться на кількість ходів, сходів. Воно все руйнується, насправді це дуже шкода, але дуже гарно. Коротше, форт був збудований москалями як прикордонна фортеця, так і не був використаний за першим призначенням у великих боях. Дуже гарно. В подальшому слугував складом, в'язницею та місцем дислокації різних військ. А зараз це просто руїна, що заворожує своєю містичністю.
Я ще раз попереджаю, не відбивайся від групи.
Я пісять хотів.
Я тобі попісю.
Не забудьте помоли... помолитись Богу.
У. У. Блять! Під час Другої світової війни форт слугував як склад боєприпасів. Є версія про таємну лабораторію Аненербе. Перед відступом німці замінували обладнання в тунелях. За легендами, в лабораторії німці проводили експерименти над людьми, типу, щоб створити надлюдину.
Ого.
Куди ми йдемо?
Я хочу не...
Якісь бабайки кричать. О, прикол. Що це таке? Вот это прикол. То там під... далі підвал, можливо.
Там, походу, дорога на стіну можна залізти. Іди сюди! Сюди!
Опа, що цікаво.
Даніл.
О, Господи!
Да, ми знайшли!
Єгор, дивись, що тут є.
Ха... А там вода. Ми туди підемо?
Я, я хочу просто подивитися.
Так, але там мокро. Там дуже вогко, так? Взагалі не пройдемо? Чи можемо спробувати?
Я думаю, що ні.
Ну я не проїду. Я думаю, що вам треба ходити.
Нам не треба чи треба? Тілі-тілі-бу.
Це квест.
Ну йди, але лише мій телефон.
Ну, Ярослав все-таки пішов.
Бувалося, тут двері були.
Тут може вода зачекала.
А ти глянь, ти глянь, які вони були. Це піздець. Ну, що там далі? Освіжи.
Ну, то воно.
Ні, блядь, не що телефон, віддай.
Та не бійся, нічого не впаде.
Блядь, ти забуваєш кожен раз, що це, до чого це приводить.
Доплачу.
На цьому моменті я відключила звук, так як ви б не почули нічого, окрім матів, тому що Ярослав був під чітким враженням від побаченого. Можеш посидіти трошки туди? Може, щось буде видно? А, нічого не видно.
Видно, видно.
Дуже Він дуже глибокий.
Він дуже глибокий.
До речі, деякі колодязі були створені як колодязі пастки, щоб туди падали люди.
А тут є вихід, дивись.
Дуже глибоко.
А. Дуже велика кількість кімнат, всяких разних, але нічого не видно.
Кімнати, які колись слугували казармами.
То вниз? То замуровано, напевно, ні?
Я не знаю.
Мені здається, що було по-любому вниз.
Таке виглядає, ніби, ну то просто.
Виглядає навіть як якийсь заїзд, правда?
Нічого.
Вау.
Ходи, ходи.
А, тут уже кінець. А, не, не кінець. Дуже велика кількість е, кімнат, е, велика кількість тунелів, які мають виходи до е, центральної, е, центрального дворика, але видимість дуже погана. Бачили колодязь, е, але ще я хотіла дещо сказати, але забула. Є ще підземні ходи, але ми туди не спускалися, тому що там вода. Ходи. Йдемо далі.
Ну, е, я наскільки зрозумів, тут просто. Тут є центральна одна будівля.
Дуже дивні отакі кутові кімнати, вони ніби як трикутники.
А вони ж будять. Отож будівля йде колом, і деколи ребра, вони от на, на кутах вони мусять бути.
Ага, ну так.
А це як гуртожиток.
Справді, це могли насправді бути кімната. Ну, якщо так ходити, то не дуже цікаво. Все-таки з Андрієм фонариком дуже прикольніше. Чекаємо на Андрія.
Що ми казали? Треба багато світла.
І, і треба сюди їхати. Дуже класно, дуже страшно, дуже прикольно. Ну, ми зараз вдвох, ми відійшли від компанії, але вже не страшно. Але якби ми тільки-тільки вдвох сюди приїхали, то ми б сюди точно не зайшли. Я би сюди точно не зайшла.
Ну, ми попередні двох приїхали.
І втрьох ми.
Ми,
Так, і втрьох я би теж сюди не зайшла.
ми попередній раз, коли приїхали вдвох, то ми, ну, ми не заходили.
От коли ми тут...
Ну, було страшно.
А коли нас тут вже п'ятеро, і ми вже зайшли вниз, ми вже відійшли навіть від компанії, але, ну, прикольно. Атмосфера своя якась така. Бабаїв поки що не зустрічали, <laughs> але можливо.
Може, вона десь тут і водиться. Як е, казали в всяких ну, телепередачах, от таких.
Таких знімальних всяких штуках, що тут є ці, як це вони, привиди. Ну, наскільки це правда, не знати, бо то може отаке все фантастичні байки, але всяке може бути.
Хлопці!
Нічого не знати.
А як так вийшло, що ви попереді?
Вони вже там.
Ми тут!
На жаль, більшість підземних ходів були замуровані бетоном і не знати, скільки їх загалом є.
А, це просто типу як велика така кімната. Зала. О, ще один колодязь.
Багато хто говорить, що там і три поверха вниз, і чотири.
Мені здається, що це може бути навіть... А ні, колодязь, справді.
Це колодязь.
Це там, можливо.
Це, це не колодязь. Це якийсь підвал. Може, якийсь ліфт був, знаєш.
Замурований підвал?
Ого. Фігня, ми йдемо, ми йдемо, ми йдемо, але куди ми йдемо ще?
<laughs> Ми не заблудилися вже. О, no, мої кросовки. О, no. Скільки часу ми вже тут ходимо? Багато?
Та ні. Ще без двадцяти десять тільки.
О, десь хвилин сорок, можливо. Блядь! Бля, у мене штани на мене все пизда.
Фух, каміння не було.
Телефон.
Дуже добре.
Телефон розбив?
Ні.
Ну. Капець, ужас. Ми, ми отут тунелем йшли, так?
Мінус коліно, мінус рука. Але я жива. Е, ми перелазили. Ти заходив десь в тунель, а ми перелазили. Немає нічого? А тут?
Так само.
Сранка.
А, ні. Отам, де ми заходили. Як думаєте, тут хтось може жити?
О. Да, бабайка.
Прямо зараз.
Тут просто кругова кімната.
Ні, я в смислі, якийсь бомж йшов.
Йдемо туди?
Не знаю, чи є смисл, бо воно все по колу йде.
Та просто ми можемо щось пропустити таким чином, ні?
Це що тут одні?
Інтересно, Андрій йде до виходу, що тобі таке?
О, тут хтось, там хтось стукає впереді.
Ярослав.
Бабайко? Справді?
Я на гору случайно вийшов, думаю, де я, бля, вийшов?
А що там на горі? Там цікаво?
Ні, там просто ліс.
У нас ще п'ять локацій, треба рухатись.
Ще поруч з фортом є колії, і ми коли виходили, думали, що буде зараз жорсткий прильот, а поки не зрозуміли, що це просто поїзд.
А справді ліс. Це типу сюди навіть можна було зайти, знаєш, з іншої сторони.
Хіба?
Так. Оце тут, де ми проходили, до речі. А, ні, ми проходили отам чуть далі. Я ж тобі казала, що тут можна через ліси зайти, бачиш? Ми йшли отамо. Може, вернемося назад, бо ми зараз з ними заблудимось.
Погнали.
І от ми завершили цю подорож по Тараканівському форту. Дуже захоплююче, дуже гарно і дуже класно. А чому? Ми ще десь йдемо?
Ще не вийшло.
<laughs> Ну, але ми вже виходимо, йдемо на вихід. Там, де пише Дімон, Тарас. Думаю, нам туди. Повтори, що?
На аукціоні лот. Квартира номер тридцять п'ять, ось ця, якщо продемонструю.
Ага, да, вона сама, це сама така чітка.
Е, дивіться. Поки що торги починаються зі ста баксів, але там побачимо, побачимо, як піде.
Блін.
Шаг сто доларів.
Ну, добре.
Всього сто шістдесят лотів, так що не заблудіться, я зараз продемонструю перших десять квартир.
Я вже заблудилась.
Дай сюди.
І куди ми йдемо?
До виходу.
І зараз прийде сторож.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Блядь, ми дебіли, ми просто не купили.
Боже. До речі, е, е, вхід, е, заборонена зона.
Да, дебілом кіт заборонений. Ярослав, виходь.
О, дивіться, там хатинки.
А де він?
І на кінець фото старого входу та декілька фото згори.
Я не знаю.
Прямуємо в Дубенський замок.